Про світ польської літератури та культури розповідали тернополянам в рамках проекту «Пізнаймо один одного-українці в Сувалках, поляки в Тернополі». Такий захід у місті організовують вже не вперше.
В лютому місяці, ще слава Богу, до війни, ми зробили велике свято польської культури, де знайомили старше покоління нашого міста і гостей нашого міста з культурою, побутом, кухнею, музикою, літературою. Ну а зараз нашим діткам ми розповідаємо одної з найвидатніших письменниць, власне, Польщі, про Марію Конопніцьку, її славний твір.
Персонажа з книжки про краснолюдків та сирітку Марисю цієї поетеси на одному з майстер-класів зліпила тернополянка Дарина.
Ми робили таких гномів, і мені дуже сподобалося. Саме складніше було робити шапку, але потім вже зрозуміла, як робити, і вже все зробила.
Нашим партнером в цьому проєкті є публічна бібліотека імені Марії Конопніцької. Ми обмінялися в цьому проєкті великою партією книг. п'ятсот книг українських авторів пішло до Польщі, а п'ятсот книг польських авторів, ви бачите, на сьогодні виставка авторів дитячої літератури. В лютому була література для дорослого населення.
Організатори кажуть, такий захід – це на знак подяки польському народові за солідарність і підтримку України в умовах повномасштабної війни.